Як я і обіцяла, ділюся інструментами, які вам допоможуть знайти своє призначення, да, або визначити свій талант. Попереджаю, виключно тільки моя особиста практика. Нікому нічого не нав'язую, тим паче не <laughs> рекомендую. Е, як я вже казала, да, я людина, яка дуже любить копатися в собі, в таємницях і у всьому іншому. Що робила я? Я почала, напевно, з нумерології. Нумерологія – це була достатньо довго інструмент для самопізнання, це дуже класно, це дуже цікаво. Ну, потім вона мені набридла. Після нумерології пішла астрологія. Астрологія – це набагато ширше е- вчення, я не знаю, як його правильно назвати. Дуже класна річ, якщо в астрологію заглибитись, можна кучу всього дізнатися про себе, також прогнози там на рік, на якусь ситуацію, на певні справи. Але я пішла трішечки далі. І це далі у мене пішло по так називаємій схемі дизайн людини, або Human Design, ще його по-іншому називають, що там задійствується. Тобто точна дата народження, час народження, і е, дуже тісно воно переплітається з астрологією, але ще є певні додаткові нюансики, да, які допомагають розшифровувати е, карту людини. Там неймовірно багато е, різноманітних інструментів. Ось декілька з них. Ось так от виглядає розрахунок, да, цієї рейв-карти. Тут можливі ворота долі, можливі встановлення планет, ключові події. Тобто дуже-дуже багато всього цікавого можна винести саме з цієї рейв-карти. Але проблема, да, в тому, що багато сайтів є платними, але є безкоштовні сайти. Я за бажанням можу скинути вам в особисті повідомлення, да, щоб TikTok не розцінив це як продвигання якихось силок. І у мене ще є одна ідейка. Якщо ви додивилися до цього моменту, я можу вам зробити такий малесенький подаруночок. Напишіть у коментарях свою точну дату народження, місце та час. Як число, місяць, рік, там десять сорок, наприклад, і місто, в якому ви народилися. І я вам дам коротесеньку характеристику про вас, буквально в декількох словах, в чому ваше призначення, хто ви по типу характеру і щось третє, можливо, по вашому побажанню. Тому, якщо бажаєте, коментарі відкриті, я відкрита для спілкування, підписуйтесь, далі буде цікавіше.